Доброго дня всім! Наше попереднє відео про святого Власія, якого вважають покровителем тварин, стало досить популярним. А тому сьогодні ми продовжимо цю тему. І у нас буде мова про святого Модеста, якого теж вважають покровителем тварин, які не знаходяться особливо в стані хвороби. Про цього святого треба розповісти окремо і додати трошки історичного контексту. Палестина, початок сьомого століття. Тривають безкінцеві персько-візантійські війни. Єрусалим переходить з рук на руки. І ось у шістсот чотирнадцятому році перси взяли Єрусалим в облогу і захопили місто. Багато християн загинуло. Сам патріарх Єрусалимський потрапив у полон. І тоді на його місце заступив отець Модест, який був з юнацтва ченцем у монастирі святого Сави. В той момент перси, як типові жорстокі завойовники, вбивали не лише людей, але і худобу. Сталося так, що ті люди, які вціліли, приходили у свої стодоли і бачили мертвих корів, а корова – це основна годувальниця. Тоді Модест відвідував цих християн, молився над худобою, і худоба оживала. Через це його вважають покровителем тварин, які хворіють. Далі, після того, як імператор Іраклій відбив Єрусалим, заніс туди хрест Господень, патріарх Захарій повернувся з полону, а Модест тоді став його помічником. Потім, коли патріарх помер, Модест сам став патріархом Єрусалимським, дожив він до потужного віку дев'яноста семи років, коли і помер. І з тих пір його шанують християни по всьому християнському світу як покровителя тих тварин, які хворіють. Так що будемо молитися до цього святого, щоб мати любов до Бога, до його творіння і допомагати тим, хто слабше нас і знаходиться у стані хвороби. Амінь.